Витрати більші за доходи. Мінфін пропонує держбюджет наступного року з доходами понад 672 мільярда гривень і витратами у 757 мільярдів. Порівняно з поточним роком казна має збільшитися майже на 70 мільярдів гривень. Це пов'язано в основному через зростання соціальних виплат, зазначають в уряді. Нагадаємо, на початку тижня Кабмін вніс проект кошторису країни до парламенту, але одразу відкликав його. Це пояснили необхідними доопрацюваннями через очікувані зміни у податковому законодавстві. І нагадаю, дані держбюджету узгоджені зі сценарієм МВФ щодо виходу української економіки із кризи. Більше новин економіки у нашому огляді.
Бразилія зменшить видатки на 7 мільярдів доларів. Уряд країни передбачає скорочення робочих місць в держсекторі та урізання заробітної плати службовцям. Такі заходи повинні вирішити проблему бюджетного дефіциту на наступний рік. Також пропонується ввести тимчасовий податок на рух фінансових коштів на 4 роки. Однак для реалізації цієї ініціативи Кабміну необхідно отримати схвалення парламенту. Більшість його представників вже висловилися проти введення подібного збору. Нагадаємо, минулої середи міжнародне рейтингове агентство Standard & Poor's знизило кредитний рейтинг Бразилії до негативного. Президент Венесуели оголосив битву за стабілізацію нафтового ринку. Глава держави Ніколас Мадуро зазначає, що Каракас повинен напрацювати і погодити базові параметри цін для всього світу. Дана пропозиція готується для обговорення як в рамках ОПЕК, так і з країнами-виробниками, що не входять в нафтовий картель. За рік ціни на чорне золото обвалилися більш ніж удвічі – зі 100 до 45 доларів за барель марки Brent. Це спровокувало рішення країн ОПЕК зберегти квоту на видобуток в межах 30 мільйонів барелів на добу. Наразі торги відбуваються в діапазоні 46-48 доларів. Нагадаємо, ситуація на ринку нафти серйозно вдарила по венесуельській економіці, адже багато в чому бюджет країни залежить від експорту сировини.